Перше питання, чи можете ви представитися? Хто ви такий?
Ну, що я Горбатюк Іван Васильович, житель села Зеленого Гаю, пенсіонер.
Угу. Е, угу. Рік народження?
тисяча дев'ятсот сорок восьмого, п'ятого июля.
Супер. Угу. Ну, я знаю, ти, я Салагор Олександра, я маю представити студентка другого курсу спеціальності історія та археологія факультету історії, політології і міжнародних відносин.
Да.
І зараз я хочу цікавитися вашим життям післявоєнного. Виходить, це Друга світова війна. Тому хочу перше запитати, розкажіть про своїх батьків, де і коли вони народилися.
Ну, мої батьки тут народилися в Зеленому Гаї, по, вже по-, померли, вже пожилі. Тато мій Горбатюк Василь Григорович, мама е, Горбатюк Леонора Федоровна.
Угу.
Вони померли вже, вже, вже мама п'ять років, а тато
Угу.
сім чи кілька років, таке.
Угу. Які посади займали вони? Вони жили...
А вони робочими були. Мама робила на мебельній фабриці, тато робив мій на птицекомбінаті.
Угу.
Теж таке.
Е, мама з татом, виходить, застали Другу світову війну.
Да, да, да.
Які у них, вони розказували вам про те, що відбувалося в Другу світову, чи зазнали ви якихось таких е, наслідків війни, яка була?
Ну, ну, друге. Ну, ну, як нас, наслід тато мій, коли Друга світова війна був, то був у Румунії.
Угу.
Ну, а потім вони після, після війни якоїсь, я не знаю, то вони це все побрали.
Угу.
От. І, і тато.
А було таке? Було таке, що там не доїдали, наприклад, чи було таке, що звідси з села Зеленого Гая забирали людей туди на війну?
Ну, забирали. Моя, моя баба, ця мама моєї мами, то була, я знаю, в Саратові, там десь на Волгу їх туди забрали в Росію.
Сусідів, може?
Прийшла потім сюди. Дід був усім. Їх три, три, три браття були, їх брали на війну, на ту Першу світову війну. Та дід лишився, заболів в Одесі, а два браття пішли на війну, не вернулися ні один.
Я зрозуміла.
Ти розумієш, що таке? А, ну як, тато мій з багатодітної сім'ї їх було.
Чотири сестри, три брата, семеро чи що. А мама була одна у, у діда. Ну, не зле жили. І, і дід мій не зле жив, бо його тато, і дідів тато був у Канаді три роки.
Угу.
Та він прийшов з Канади з грішми. То чоловік такий він був.
Яким було ваше дитинство? Які спогади, які найяскравіші спогади, можливо, на дитинстві відіграло оця Друга світова війна і оці всі репресії, які були після? Можливо, був якийсь відбиток на вашому дитинстві, і що запам'яталося з вашого дитинства?
Ну що, я вже, я вже після війни сорок восьмого року народжений, вже таке після... Ну, люди тяжко жили, зарплату мали малу, ходили до роботи, в школу ходили. Я кінчив вісім класів, після восьми класів пішов в училище, кінчив в Ставчанах, це професійне технічне училище. Потім робив сільхозтехніки, пішов в армію, після армії знову зразу до роботи. Отаке життя. Робив на птицекомбінаті, одну роботу мав, більше ніде не робив.
Ви не були репресовані, не були нікуди переселені, ви тут були постійно?
Ні, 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 ми тут нікуди.
Е, добре. Е, чи пам'ятаєте ви роки, коли був Голодомор другий?
Ні, це, це я не пам'ятаю.
Цього у вас, а батьки ваші, може, розказували вам?
Ну, дід розказував, що приходили, забирали все. Забирали пшеницю, забирали все. Діда ці ен ка ве дісти, я знаю, хто там закрили були у сільсовєті, та потім його пустили. Та забирали все з дому. Приходили, забирали, сарай розбивали, все розбивали, що хотіли, то робили.
Руїнили.
Да.
Е, як люди ставилися до того, що приходили, от, приходили, от, грабували, забирали все, що було?
Ну, що могли? Люди не с, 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 як возбуждалися, а що могли робити? Як вони приходили і забирали, і все, почистую. Не, не то, туди, на север відправляли людей. Це, це ж біда була, це страшне діло.
Е, таке питання, чи вдавалося вам в свою молодость, такі, можна сказати, двадцять сорок п'ять, десь п'ятдесят років святкувати українські свята?
А.
Це ще при періоді, можна сказати, Радянського Союзу, плюс-мінус. За радянщини, чи здавав, ну, чи могли ви святкувати радянські, радянські свята і чи не було ніяких заборон?
Ну, які заборони, все, все російські свята святкували.
Тобто,
перше мая, дев'яте мая, це все. А до церкви йшли, то ходили ці ОБХСники, ка ге бе, я знаю, хто і провіряли, хто йде, що, куди. Це, да.
угу. Тобто дуже сильно перевіряли, навіть коли в церкву ходили.
Ну, як? То страшне діло, люди ховалися, вони ходили в церкву, дивилися, хто йде з цих комуністів, оцих, хто був комуністом, чи що йшов у церкву, віруючий, що вони... Ну, да, це, це страшне, що створило.
Е, чи є у вас щасливі спогади з дитинства?
Ну, як тобі сказати?
Дитинство неплохе було, якщо я, нас двоє було у родичів, непогано. Тато з мамою дивився за дітьми, хорошо, ну, учився. Безплатно, безплатно мене просили йти в технікум, ні, то як тепер треба платити безплатно, і то я не пішов. Без екзаменів, без екзаменів просили, і то не пішов, ти розумієш чи ні?
Е, як ви ставилися до місцевої влади вже в свідомому віці?
Ну, свідомо, місцева влада це було, це комуністи. Ком...
Голосування, може, ось таке щось, щось голосування, коли були, от як, як проходили вибори.
Ну, голосування, то, ну, вибори це таке, це сказали за того голосувати, за того голосував і все.
А були якісь ніби як взятки, знаєте, оце як гречку дають, от таке щось було, щоб ви голосували за когось? Чи сказали просто?
Ні, я, я за це не голосував, за гречку, ні за що це ні.
Угу. Е, якщо брати сьогодення, двадцять четвертого лютого двадцять другого року, у нас почалась повномасштабна війна. Як ви зустріли перший день війни і які були відчуття всередині?
Ну, що це, це таке камінь на серце, це, це, це не можна передати, це, це, це невозможно передати, це страхи. Це люди, а ті люди, що там прийняли війну, то що вони сараки пережили. Це, це ужас, іздівательство над людьми. Це каторги, це, це, не, це не люди, іздіваються над людьми.
І... Да. Трошки відійдемо від теми. Скажіть, будь ласка, ви застали розпад Союзу. Які були переживання всередині, відчуття? І от як людина, яка застала і Союз, і незалежну Україну, е, або взагалі, в принципі, з сорок восьмого року, правильно, сорок восьмого? З сорок восьмого до тепер, скажіть, яка влада, на вашу думку, була найкращою, за якою було найкраще жити, і які були передчуття і відчуття, коли розпався Союз?
Ну, при Союзі було таке, міг заробити, а з тебе, з тебе, з тебе питали, де, відки ти взяв, що куди. Я, я купив машину, то мене місяць, рік водили в міліцію, відки гроші, а я купив, а що куди. А тепер нім до війни вже стало ліпше жити, коли Україна стала. Люди почали купувати, можеш купити і дві хати, і одну, і машину, дві, ніхто тебе не трогає.
Угу.
Роби, робиш – маєш, не робиш – не маєш.
Угу.
Правда чи ні?
Ну, да. Ну і наостанок, що би побажали моєму і наступаючим поколінням, як ставитися до життя і як сприймати все, що відбувається в світі, щоб залишатися при здоров-, при, при здоровому глузді і, ну, от такому плані.
Я желаю, щоб молоді люди, щоб не воювали, щоб жили спокійно, щоб у мирі, щоб, щоб було в достатку, щоб, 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 щоб ця Росія вже лишила Україну в покої, щоб була незалежність, щоб люди жили по-людськи, так як в Європі, в Америці, не так, як у них там Нищета. Є все, а люди в біді живуть. Я у Подмосков'ї служив, я знаю, що там є.
А от ви згадали про, про те, як служили в Підмосков'ї. Е, Які ваші, як проходила служба, що було взагалі
Ну, служба в мене не зла, в мене хорошо проходила, але там, я тобі скажу, є всього. Є і ліси, і, і надра, і все є. Нічого не хочуть робити, все пропадає.
на Росії?
Ніхто не хоче робити, лише винце попити, покурити і гармошка, і все. Більше нічого вони не роблять. Я це, я це своїми очима видів.
Це сумно.
І вони українців не поважають.
Взагалі.
Ні.